Захисник в інтересах обвинуваченого направляв клопотання. Також потерпілі Козьяков, Щотка, Мішин, Козлов та Пушкар в судове засідання не прибули. Про дату, час та місце розгляду кримінального провадження були повідомлені своєчасно та належним чином.
Гаразд. 9 година 24 хвилини. Ми мали розпочати о 8 годині 30 хвилин, але ми чекали обвинуваченого Холоднюка. Зиновій Васильович, що сталося? Чому ви так? Ви ж бачите, скільки людей, ми вас одного чекали і...
Банальна ситуація, 8 березня перекрили Південний міст. Я попав в пастку.
Ага. Добре, тільки вмикайте мікрофон, коли говорите. Як бачите, шановні учасники, нас доволі тут багато, і якщо кожен раз хтось буде запізнюватись, ми нікуди, у нас і так вкрай мало часу виділено на цю справу, ми так далі зовсім не зможемо рухатись, тому, щоб нікому, ну, вже були запізнення, я нагадаю, обвинувачених, захисників, в подальшому будемо сприймати це як неповагу до суду і відповідним чином реагувати. Тому майте це на увазі, будь ласка, і не запізнюйтесь в подальшому. Так, у нас надійшла чергова заява про відвід пана Аблова. І стосується вона фактично незгоди з постановленими судом процесуальними рішеннями в минулому судовому засіданні щодо залишення без розгляду його заяви про відвід судді Галабалі, а також в зв'язку з тим, що ми задоволили клопотання і розпочали трансляцію наших судових засідань на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду. Ну, уважно вивчивши перед судовим засіданням вашу заяву про відвід, колегія суддів, як і в минулого разу, приходить до висновку, що її слід залишити без розгляду, оскільки ваша заява про відвід стосується, перш за все, є незгодою з прийнятими судом процесуальними рішеннями. Вона повторна, четверта заява лише з вашої сторони. Це друга причина. І третя, вона явно містить такі ознаки, як зловживання правом на відвід. Я дещо хочу роз'яснити. Там в Кримінально-процесуальному кодексі, можливо, не дуже розписано, що таке зловживання правом, але от об'єктивно подивившись, суд і попередню вашу заяву, і теперішню залишає без розгляду, оскільки Віднайдення, як на вашу думку, якихось нових обставин і зазначення в кожній черговій заяві нібито нових якихось обставин в цій заяві не свідчить, що кожній вашій заяві слід давати оцінку. І вона містить явні ознаки зловживання правом на відвід, можливо, з метою затягування розгляду справи. Отже, ми її залишаємо без розгляду. Так, а тепер я хотів би повернутися. Не потрібно ніяких реплік.
Не можна репліку, ні?
Ну, не передбачено.
Ні, я хотів просто запитати, то ви мені не даєте можливість висловитись?
Ну, якщо ми залишаємо без розгляду, є очевидним, що так.
Ну, дякую, я просто запитав для того, щоб це було в протоколі.
Якби ми її розглядали, ми б надали вам слово і вислухали думку інших учасників. Разом з тим суд прийшов до висновку, що її слід залишити без розгляду.
Дякую.
Так. Зараз я хотів би перейти до клопотання відсутнього обвинуваченого пана Огурцова про відкладення розгляду справи. Чи, будь ласка, слухаємо його захисника. Є його захисник? Є. Вмикайте, будь ласка, мікрофон. Ваша думка. Ви чули попередні мої доводи, що якби ми сьогодні почали розглядати ці питання, які, умовно, є у нас клопотання про повернення обвинувального акту, є особа, яка це клопотання заявила, що ми розпочали його розгляд, вислухали особу, що заявила клопотання, потім інших учасників, а на наступний раз, сподіваємося, вже одужає ваш підзахисний, і ми продовжимо слухати без його участі. З урахуванням цих доводів суду, будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, ну, я вважаю, що, по-перше, суд має керуватися все ж таки принципом законності і діяти виключно в порядок та спосіб, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України, а стаття 323, вона безальтернативно зазначає наслідки неявки обвинуваченого в судове засідання, яким є відкладення судового розгляду і призначення нової дати засідання. Тому, ну, я не думаю, що тут можна щось розглядати, якісь питання вирішувати, а необхідно застосувати наслідки, передбачені статтею 323 Кримінально-процесуального кодексу України.
А що з вашим підзахисним, поки я знайду це питання?
Ваша честь, наскільки мені відомо, він захворів. Він повідомив мене в телефонному режимі, що захворів, був у лікаря, погано себе почуває. Деталі, ну, я, скажімо, не обізнаний з деталями саме хвороби, щоб зараз повідомити.
Чи дозволяє, чи відомо вам, чи дозволяє стан його здоров'я
А?
брати участь, дайте, дозвольте закінчити, брати участь в судовому засіданні за допомогою власних пристроїв, за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Ваша честь, ну, з приводу...
Цих 2 години виділити для нас.
Ваша честь, щодо стану його здоров'я я вже відповів, оскільки знаю лише інформацію про те, що він захворів і недобре себе почував. А з приводу, чи дозволяє, чи не дозволяє стан його здоров'я прийняти участь через відеоконференцію, ну, тут дуже суб'єктивне. Комусь погано і при температурі 37, він не може, скажімо, адекватно, нормально сприймати і висловлювати там свою позицію, да, і буде себе погано почувати. А комусь добре і при температурі 39. Да, тобто, ну, це все дуже суб'єктивне сприйняття можливості сприймати інформації, оцінювати її і надавати якісь пояснення. Тому тут складно мені щось пояснити, лише можу висловити свою думку, що це дуже індивідуально.
Зрозуміла ваша думка. Хтось бажає з приводу цього клопотання висловитись про відкладення судового засідання?
Да, якщо можна, ваша честь, адвокат Заруцький.
Будь ласка.
Бо я так розумію, що всі згадують, мабуть, що про моє більше клопотання, але в даному випадку я маю підтримати свого колегу і нагадати суду, що за відсутності обвинуваченого ми, наприклад, не можемо бути переконані, що обвинувачений продовжує бажати, щоб в цей момент його захищав цей захисник. Це може змінитися в будь-який момент, і особа має право відмовитись. А такої ситуації за КПК, що захисник буде переказувати своєму підзахисному, що відбулося в судовому засіданні і стосується питань, в принципі, його долі, як тут нас суд неодноразово повідомляв, чи впаде там той меч правосуддя на підзахисного чи ні, це КПК не передбачає. Тому прошу дослухатись думки мого колеги, слухати без особи, яка не приймає участі хоча б за відеоконференцію, ми просто не можемо. Дякую.
Будь ласка, Корнага.
Дякую, шановний суд. Шановний суд, я хотів би звернути увагу, що одне з зобов'язань і національного законодавства, і міжнародного є дотримання належної правової процедури, яка передбачена для розгляду кримінального провадження. Дискреційних повноважень суду в рамках того, чи можна розглядати за відсутності обвинуваченого справу, чи не можна, немає. Є імперативний обов'язок, передбачений частиною 2 статті 314 КПК України, який говорить про те, що підготовче судове засідання проводиться за участі обвинуваченого, особливо зважаючи на тяжкість інкримінованих кримінальних правопорушень в нашому провадженні. І є стаття 323, яка так само імперативно визначає, що у випадку неявки обвинуваченого, що може зробити суд? Суд може вжити заходів для того, щоб забезпечити його явку. І дає дискрецію суду на розгляд суду застосувати привід, якщо суд вважає, що поважності причини явки немає. Все, більше нічого немає. Щодо питання участі власними засобами зв'язку, ваша честь, я особисто дуже поважаю вас, коли ви на всі клопотання сторони захисту кажете: "Вкажіть норму". От, будь ласка, вкажіть норму КПК, яка дає право комусь із учасників кримінального провадження брати участь в розгляді справи власними засобами зв'язку. Немає такої норми. Є норма, яка говорить, що якщо особа перебуває на території України і юрисдикції України, то тоді вона повинна з'явитися у відповідний український суд, де засобами відеоконференц-зв'язку буде відбуватися її участь в судовому засіданні. Якщо особа перебуває поза межами території України, вона має з'явитися в суд поза межами території України, і звідти буде відбуватися відеоконференц-зв'язок. Участь за допомогою ізікону, вайберу, ватсапу, телеграму, іншими засобами не передбачено, це є протизаконно. І судді, які викладають у вищій школі суддів, неодноразово на питання суддів наголошували, що це є незаконно. І жоден суд, крім Вищого антикорупційного суду, цю ганебну практику не використовує. Дякую, ваша честь.
Будь ласка, Рукін.
Захисник Рукін. Я вже наголошував суду ще 11 січня, що проведення засідань без участі за відсутністю обвинувачених є порушенням норм Кримінально-процесуального кодексу. Статтею 412 чітко визначено, що судове провадження, в яке також входить і підготовче засідання, здійснене за відсутністю обвинуваченого чи його захисника, участь якого є обов'язковою, є істотним порушенням кримінально-процесуального закону. Інших трактувань немає КПК. І звертав увагу суду також ще 11 на практику Верховного суду саме від 29.11.22 року з огляду рішень Європейського суду з прав людини, де також зазначено, що недопустимо і є порушенням норм європейського права по захисту прав людини проведення судових провадження без участі обвинувачених.
Погребніченко.
Шановний суд, я підтримую взагалі виступаючих, які були. Прошу відкласти підготовче засідання. Більше того, звертаю вашу увагу, що ця колегія суддів, а особливо Олена Віталіївна, під час розгляду заяв про відвід наголошувала вже в засіданні, яке відбувалося, які питання можуть розглядатися без участі обвинуваченого в судовому засіданні. Розгляд будь-яких клопотань, в тому числі про повернення, про закриття, не передбачено. За логікою і за думкою колегії суддів можете розглядати лише тільки, як ви вважаєте, відводи. Хоча ми з цим не погоджуємося, але в той же час ваша позиція була вже висловлена в цьому судовому засіданні і в цій справі. То прошу бути послідовними в прийнятті відповідних рішень. Дякую.
Всі висловились? Будь ласка.
Честь.
Вмикайте мікрофон, бо я не бачу.
Ні, зараз, от зараз, ні.
Адвокат Цибенко. Наша позиція така, що ми категорично проти проведення підготовчого засідання за відсутності обвинуваченого, оскільки стаття 314, частина 2 чітко вказує, що підготовче засідання проводиться за участі обвинуваченого. Тому ми вважаємо, що подальше проведення цього судового засідання підготовчого без участі обвинуваченого, воно є незаконним.
Санін.
Так, я досить коротко скажу, не буду акцентувати дуже багато часу. Ваша честь, якщо стоїть за мету порушити права обвинуваченого, можемо продовжувати, ваша честь. Будемо слухати, будемо здійснювати, порушимо 314, 323, статтю 46, де передбачені права обвинуваченого. Якщо ви хочете дотриматись прав обвинуваченого і забезпечити законність, то, можливо, все-таки потрібно відкластися для того, щоб все ж таки дотримуватися приписів КПК. Однак, якщо за мету стоїть будь-яку ціну, оскільки у нас мало часу на цю справу і вже в звітності на кінець року в цій справі має бути вирок, умовно кажучи, ну тоді, звісно, є зміст здійснювати такі дії, оскільки ви казали, що на цю справу у нас досить мало часу і ми і так її затягуємо. Я не розумію такої позиції, якщо відверто, як суддя, тому що досить багато учасників, є обставини, що значить мало часу для того, щоб розглядати. Однак, якщо вже в звітності має стояти на кінець року відмітка про вирок, і саме це стоїть як головна мета по цій справі, тоді я пропоную продовжувати. Якщо у нас стоїть за головну мету все ж таки розібратися і права, і обов'язки, і законність, то тоді все ж таки потрібно дотримуватися КПК. Дякую, ваша честь.
Аблов.
Я теж підтримую клопотання про відкладення, але хочу ще наголосити, що відповідно до 10 статті КПК щодо рівності сторін, от у нас так виявляється, що якщо ти суддя ОАСК, то ти можеш, не можеш запізнюватись. Можливо, Огурцов зараз стоїть на Южному мосту, і ми повинні його почекати. Треба це з'ясувати. Чомусь одним можна стояти на Южному мосту, а ми чекаємо годину, а іншим не можна стояти на Южному мосту. Я до того, що Огурцов, можливо, їде в судове засідання, а ми хочемо його відкласти. Суд не відносно одних осіб з'ясовує, відносно інших. Дякую.
Євгеній Валерійович, ми вирішуємо клопотання пана Огурцова про відкладення в зв'язку з його хворобою.
Дякую.
Він не стоїть на Південному мосту.
Ну, можливо, я ж... Дякую.
Сторона захисту всі висловились?
Прокурор чи потерпілі?
Шановний суд, ну, мені здається, в даному випадку на терезах є баланс інтересів одного обвинуваченого, який не з'явився в зв'язку з захворюванням, при цьому, як на мене, порушив вимоги статті 43, оскільки якщо у нього така поважна причина неявки, то він своєчасно суд не повідомив про причину неявки. Ну,
Ні, він повідомив. Ну,
за нього захисник зробив.
10 числа, захисник.
Це захисник за нього зробив. І баланс інтересів 10 інших обвинувачених, які прибувають в судове засідання, так само мають право на розгляд справи в розумні сроки, і цей баланс їхніх інтересів є фактично незабезпечений. Мені здається, логіка статті 323 передбачає, що якщо обвинувачений не прибув, а він є єдиним обвинуваченим в кримінальному провадженні, то, ну, звісно, якщо і справа має перспективу розглянутися в повному обсязі в одне судове засідання, ну, то ясно, що таке судове засідання відбуватися не може. А у нас є 10 обвинувачених, і, в принципі, баланс інтересів обвинуваченого Огурцова може бути забезпечений, він може висловитися щодо заявлених клопотань в наступному судовому засіданні, ознайомитися з ними, і права його порушені не буде. Ну, як приклад, я можу навести, зокрема, наприклад, судові засідання, коли розглядалися клопотання про скасування грошового стягнення. От обвинувачений Аблов подавав таке клопотання, і розгляд відбувався без участі інших обвинувачених, і ми відповідні клопотання його розглянули. Хоча кримінально-процесуальний закон то також не виділяє в окрему якусь стадію розгляд такого роду клопотання, які повинні відбуватися на стадії підготовчого судового засідання в ході судового розгляду. Тому я вважаю за можливе продовжити судовий розгляд, розглядати відповідні клопотання, передбачені статтею 314, інші питання, і обвинувачений Огурцов буде мати можливість подати свої доводи в наступному судовому засіданні.
Адвокат Костенок, в частині завчасного повідомлення, суд був завчасно повідомлений ще на минулому судовому засіданні, і питання обговорювалося про те, що лікарняни, зазначалось, що лікарняни до кінця тижня, в зв'язку з чим ми просилися в цьому клопотанні не призначати зазначене судове засідання. По-друге, мені є дуже дивним той факт, що прокурор посилається на порушення інтересів інших обвинувачених. Як ми почули в цьому судовому засіданні, інтереси інших обвинувачених не порушені, вони висловили з цього свою думку. І посилання на те, що не дотримуються розумні строки, то ці розумні строки, вони в першу чергу стосуються обвинувачених, а не сторони обвинувачення. І вони вирішують, чи є для них ці строки розумні, чи ні. Сьогодні вони з цього приводу висловили свою позицію. Щодо посилання на те, що суд розглядає окремо клопотання про скасування накладених грошових стягнень без участі інших, ну, дякую прокурору, він зазначив про порушення, які допускає суд в даному провадженні.
Ну, взагалі, право реплік не передбачено. А що це тоді таке, будь ласка?
Прозвучала теза про наявність балансу інтересів щодо інших обвинувачених, тому є логічним, принаймні, почути думку інших обвинувачених, які не висловились. Тому я хотів тоді вже свою думку в цій частині сказати, хоча і не планував це говорити, якщо дозволите. Прізвище Келеберда нагадую. Якщо вже стоїть питання балансу, ну, досить дивно виглядає позиція сторони обвинувачених, які так турбуються про сторону обвинувачених і про баланс інтересів. Так я от скажу, як обвинуваченим мені видається, і щодо себе особисто, як учасника розгляду справи, я зацікавлений і баланс мого інтересу в тому, щоб рішення було прийнято законно і обґрунтоване, і справедливе. А в порушенні вимог КПК щодо розгляду без одного із обвинувачених розправи, це вже пряме порушення, яке вплине на можливість скасування такого рішення, як таке, що прийнято в порушенні вимог КПК. І КПК не містить вимог щодо ніякого балансу і можливості порівняння чогось. Як один із учасників, якого називають обвинуваченим, я заперечую щодо розгляду справи за відсутності одного із обвинувачених, учасника розгляду справи Огурцова, якого також називають обвинуваченим. І нагадую, що в даному випадку порушиться фундаментальний принцип питання доступу до правосуддя. Це частина перша статті 6 Конвенції з основоположних прав і свобод людини. Будьте ласкаві, забезпечте, будь ласка, законність розгляду справи, і це буде в балансі, в правильному балансі усіх учасників, в тому числі і нас. Я в цьому переконаний. Прошу підтримати і задовольнити клопотання Огурцова. Дякую.
Я вибачаюсь, буквально хвилинку. Я хотів би підтримати колегію суддів, прокурору сказати, що суд розглядав мою заяву про скасування штрафу без учасників сторін, бо то передбачено кодексом. Прокурор повинен про це знати, тому вибачте, дякую.
Все. Гаразд. Зараз ми порадимось.
Якщо можна, з приводу залу, ваші 39,3 зараз.
А вирішення цього клопотання ми перенесемо на наступне судове засідання в зв'язку з тим, що вичерпався час, який ми сьогодні призначали для судового засідання, і колезі потрібно їхати на Хрещатик, ну, в зв'язку з тим, що організаційно так робота влаштована, що потрібно ще добратися. Наступне наше судове засідання буде понеділок наступного. Ні, зачекайте. Навчання у нас там.
Ні, ще через тиждень.
А? Там це дещо у нас мало бути навчання, Національна школа суддів перенесла. Там якимось чином?
У мене два засідання буде на 13 призначено.
Почекайте зараз хвилинку, я відкрию календар.
А що на 13 не вирішено?
І що ж у вас засідання призначене?
А?
І що?
Ну, ми ж планували, що 13 значить буде і, скажімо так, якось.
Хіба 13 мало би бути?
Планували.
Ні, 13 мало бути, це нас через тиждень, це 20. Ні, якщо 20-го, так. Да. Ну там навчання нас там змістилося, але разом з тим ми ж розбиті колеги, ти будеш на навчанні. Ну, ніби все так, як і залишається. Добре, ми зустрічаємось 13 числа о 16:00. Будь ласка, без запізнень, і, будь ласка, бережіть здоров'я, щоб в кінці кінців зібратися.